Доброго раночку, ми з Оклахоми. Білий дом на зв'язочку. Так. Їду на роботу. А, що хотіла сказати, Джашик себе відчуває набагато краще. Е, прокинувся вже без температури, е, з гарним настроєм і апетитом. Так що сьогодні побуде вдома, а завтра вже піде в школу. Ну, дай Бог, що нічого не поверталося. Що це було, я не знаю. Але вчора він так добряче відіспався і на протязі дня, і потім на протязі ночі гарно спав. І все, прокинувся, і все добре. Не давала йому ніяких ліків, нічого. Е, нічого іншого, якихось симптомів у нього не було. Трохи таке е, понос, не то, що прям понос-понос, ну, але не таке, <laughs> як зазвичай. Е, так що, слава Богу, норм. Бабуся прийшла, вони разом, бабуся вже а, моторчик завівся, вона вже каже, що робити, що робити. Я кажу, ти тут прийшла для Джашика, все. <laughs> Кажу, нічого не роби. Треба, ну, але вона вже, вона вже там до моїх квітів долізла, вже давай виривати квіти горшка, горщика, що я притащила з, з подвір'я. Там одна петунія коньки відкидувала. А я така, що я буду чекати, поки я вже точно знаю, що вона суха. <laughs> Мама вже викинула її. Коротше, залишила їх і я їду на роботу. Такий сонячний, приємний день. Добре, поїхали. Так, все, я вже відпрацювала. Коротше, я е, зараз в процесі пошуку іншої роботи або ще підроботки, бо три години в день це якось, ну, якось не дуже. Я, я, я свою зарплату дуже швидко використовую. Коротше, і е, я про це балакала, я вже подала в деякі крамниці, а, ну, в процесі пошуку. Сьогодні а, я приходжу на роботу, а там ну, в кухні зазвичай як мінімум працює чотири людини. І це, і це мінімум. Їм, їм треба більше, щоб ефективніше працювати. Ми приходимо сьогодні, а там тільки три людини. Ми запитуємо, у вас тільки троє сьогодні? Вони кажуть, так.
Каже, ми не знаємо, як ми будемо робити, можливо, потрібна буде допомога від вас з старшими класами. І, бо їх головна <laughs> повариха, вона полетіла кудись на похорон в інший штат. А потім каже, що хлопця, який з ними працював, його вже нема. Каже, ну, його звільнили, він вже не буде з ними. А я кажу, так вам треба хтось? Він каже, так. Я кажу, а які часи? Вони з восьмої по два, по два тридцять чи два. З восьмої по два він працював. Я кажу, я не можу з восьмої, але я б могла з восьмої тридцять до двох тридцяти. Він каже, добре. А я кажу, ну тоді я подам. <laughs> Так що, от така, е, ну, цікаво, я, я б не проти, ви знаєте, на кухні. Ну, це щось, ну, знаєте, моє. Це точно щось моє. А, так що я попередила секретаря, що я це буду робити, і кажу, е, ви мені дайте знати, коли, бо ця позиція ще е, не об'явлена е, на школьному сайті, що потрібен, потрібна людина. Я кажу, але я хочу. Так що е, я хочу попрацювати, зробити собі food handler е, ліцензію. Ну, це е, особиста ліцензія, що тобі можна працювати з їжею. І в мене колись вона була, але це треба поновлювати кожного року. Так що, і це можна зробити онлайн. Так що от, ну, я сподіваюся, що все вийде. Я сподіваюся. Бо головної поварихи там ще не було, я сподіваюся, що я їй підійду. Було б прикольно. Що таке? Я засняти хотіла, як ви тут граєтесь, а вони тут не працюють для, на камеру. <laughs>
Цілий день тут бацаємо.
О, молодець, гарно себе відчуваєш. Look, Josh, look what I have. Нас сьогодні пригощали.
What?
It's a Hershey and a Rice, Rice Krispies.
What is what was this one?
That was a popcorn.
Кажу, я, я йому
До речі, показую, де наші ельфи. Наші ельфи, вони озброєні пляшками з-під води. От один тут, от другий. І вони а, оберігають нашу ялинку від котів. <laughs> Ну, а що? А що робить? Допомагають. Так, а це мій е, образ дня. От. Я у вишиванці сьогодні. Коротше, я вже йду За дітьми. Джашик залишиться тут з Гейбом. Він добре себе почуває, так що завтра вже буде школа. Це пам'ятаєте, я казала, що а, <laughs> поштар нас казав, поверніть цукерки. А, я зробила, ну, я в таку коробочку йому вже не е, в відьмовському ковшику, а от таку коробочку йому дала з цукерками. <laughs> Також виклала деякі чіпси, може печиво, кракери, може він щось захоче. Ну, підгодовуємо. Так, як завжди. У нас понеділок вже асоціюється з QuikTrip. У нас по дорозі додому. Хтось цукерки обирає, а хтось там на сосиски або токітос дивиться. О, ще. You're gonna have a collection? У неї буде колекція, блін, цих тваринок.
If I, I'm gonna see if I can get.
Oh, that's cute.
Now I'm gonna put stuffing in it.
Ah, okay.
It comes with a freaking bag of stuffing.
Дені купив малой отаку швейну міні-машинку. І от вона вже, вона шиє, шиє, прям капець. Каже, а ранній е, різдвяний подарунок. Я кажу, ну-ну, щас скоро всі захочуть ранні подарунки. Так що. Але дуже подобається, дивіться, сидить собі, щось там, щось там шиє, молодець. Коротше, думала, що Джашик піде в школу завтра, але <laughs> вона сьогодні поносить. Такий прям реальний понос, не то, що там от я казала, ну там трошки у нього <laughs> ам, м'ягкувата. Ну, в цей раз це просто <laughs> він так перелякався, бідний. Коротше, я не хочу, щоб у нього були якісь е, е, неприємні випадковості в школі. Ну і плюс по правилам він повинен бути двадцять чотири години без поносу перед тим, як зможе ходити до школи. Так що завтра він знову <laughs> буде мати а, час з бабусею. <laughs> І дзвоню бабуся, він каже, ах, я думала, я завтра відпочивати буду. <laughs> Я кажу, ну, мам, так відпочивай, сідай, відпочивай, дивися своє Д Н К. Він буде свої справи робити. Головне, щоб, ну, була доросла людина, і каже, ага, буду я сидіти, щас. <laughs> Ну, мама так не може. Доброго раночку, ми з Оклахоми. Що наші ельфи роблять? Хлопчик взяв запальничку, а дівчинка думає, о, я краще вже озброюся огне, вогнетушителем. От такі справи. Так, я поїхала на роботу. Мама вже, ну, звісно, що мама вже тут.
А і у Джашика все ще трохи понос є. Зранку от було, так що будемо спостерігати. І такий, що боїться ходити. Боїться, він, він лякається цього, <laughs> цього процесу. Зараз для нього так незвично, це його перший раз таке з ним трапилось. А, бо якраз бабуся прийшла, і йому треба було в туалет, а він кричить, щоб я з ним йшла, а не бабуся. <laughs> Мама каже: "А що ж будемо робити, коли ти на роботі, йому прийдеться йти?" Кажу: "Ну, я думаю, тоді він <laughs> норм зрозуміє, що бабусі можна довіряти". А я спочатку думала, та ну сьогодні вже буде нормально, можна буде залишити Гейба з Джашиком. А потім думаю, а якщо він оце посре, вибачте, <laughs> то не думаю, що Гейб дуже буде біжати йому е, дупу підтирати. Так що. А потім я йому кажу: "А ти будеш, е, кажу, так і так будеш дивитися малого завтра?" А він каже: "А я, я працюю", кажу, я поміняв зміни і тепер буду працювати зранку. Так що він з семи ранку на роботі. Джуліета на роботі, він на роботі, я йду на роботу, Дені на роботі. Ну, коротше, всі, всі на роботі. Слава Богу, що бабуся не на роботі. Добре, їду на роботу.
It's your new purse?
No, that's Scarlett.
Oh, Scarlett.
Yeah, she left.
I don't know.
You gonna, you gonna help me? Oh, thank you. Боже, який помічник, який помічник. Боже, яка погода класна вообще. Погода класна.
Погода, ми тут гуляли.
Бабуся вигулює малого на свіжому повітрі, так?
Вже два рази дрова там ламали, дрова.
Вже дрова робили? Та ти що, вже мені гілочки ламали, які молодці.
Рубати то ми, ми не змогли. Трошки витерла тут от.
Вау, вау, бабушка. Бабушка відпочивала, як могла.
Пропилісосила.
Дякую. Так, ми маму відпустили. Джашик, а що ти робиш? What is this? Нічого собі. Це для... Це не для...
Um,
Боже, він ще на свій
look, I put the face on.
е... автомат, чи що це таке? Кулемет, <laughs> який ще й е, засунув голову акули. І це ж для дров. Ну, здрасте. Коротше, в мене ланчик. Перед тим, як ми поїдемо за дівчатами. Це моя чахак білі з рисом і чайочок.
Джошик акомпанемент тут робить.
I put in the face I guess it's my
Угу. Коротше, прийшла я додому, мама каже, що добре, Джашик, все нормально, гуляли, нічого, в туалет не ходив, ну, типу, по-большому не ходив. Коротше, якраз перед виходом, як треба в школу їхати, він пішов ще так добряче, так що я думаю, завтра ми в школу знову не підемо. <laughs> Позвонила бабусі, <laughs> бабуся знову нас буде рятувати. Так що такі справи. У нас, як завжди, вівторок це піца, але Тринка захотіла курочку.
Hey, I'm kissing the zombie.
І я теж, типу, хочу. І, ну, всі, хто хочуть, можуть приєднатися, але всі хочуть піцу, а ми хочемо курочку. Мух ганяє. Не дає мама покою. Ну. Все там, все там таке, все таке. Так, наступний ранок буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч і bye-bye.